Президент України пропонує поновити женевський формат діалогу для врегулювання ситуації на Донбасі. У телефонній розмові з державним секретарем С Ш А Джоном Керрі Петро Порошенко говорив про участь у перемовинах не лише України та Росії, а й С Ш А та Є С. Про нові дипломатичні зусилля та геополітичну ситуацію будемо далі говорити з директором Інституту зовнішньої політики Дипломатичної академії при Міністерстві закордонних справ України Григорієм Перепелицею. Пане Григорію, доброго вам ранку. Отже, скажіть, ось це звернення нашого президента про що може свідчити?
Доброго ранку.
Мінський формат тепер уже не актуальний для України. Як би ви це прокоментували?
Ну, це говорить про те, що мінський формат не працює, він вичерпав свою ефективність і конструктивність, тому що ці мінські домовленості виконує тільки одна українська сторона. А російська сторона, навпаки, використовує ці умови Мінської угоди, по-перше, для легалізації бойовиків, так званої Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки, і треба сказати, це їм вдається. І для прикриття підготовки до подальшого воєнного наступу на Донбасі. І, власне, цей привід був і використаний для того, щоб зміцнити організацію управління російськими військами і координації їх з місцевими бойовиками для розширення наступу.
Так.
А, то тепер, коли це стало абсолютно очевидним, хоча це було, було передбачувано, то е, це підтвердило неефективність такого формату мінського і наших дипломатичних зусиль. І не випадково президент е, повертається до женевського формату для того, щоб підсилити позицію України е, з одного боку і посилити тиск на Росію вже не тільки за допомогою а, мінського формату, а й за допомогою таких потужних геополітичних гравців, як Сполучені Штати Америки і Євросоюз.
Так. Ну, водночас з'явилася така, ну, поки що неофіційна інформація про ймовірність зустрічі між президентом Росії та С Ш А. Як гадаєте, про що може домовлятися Путін з Обамою?
Ну, Путін буде домовлятися тільки про умови здачі України Росії, тобто про питання капітуляції України, і про зняття санкцій, тому що санкції проти Росії ініціюють в основному Сполучені Штати Америки, Європейський Союз тільки долучається, власне, до цих санкцій.
Так.
От дві ключові, два ключові питання, які будуть обговорюватися. І, до речі, Путін в цих відносинах з Обамою намагається діяти з позиції сили, перш за все, воєнної сили. Ми бачимо дуже суттєве посилення воєнної активності російської авіації, так, російських сил на, в зоні відповідальності НАТО. Це і обльоти стратегічної авіації країн НАТО, і підняття тактичних груп бойової авіації, винищувачів і так далі. Тобто Путін погрожує НАТО, власне, таким воєнним тиском і готовності прийняти воєнний виклик з боку НАТО. Він викликає, власне, на воєнну конфронтацію НАТО.
Так. Пане Григорію, а ось перемога республіканців на виборах до Сенату, вона може якось серйозно вплинути на політику США щодо України і взагалі щодо Росії?
А питання в тому, що за зовнішню політику відповідає і реалізує адміністрація президента Обами. Обама як президент і покликаний реалізувати цю зовнішню політику. Тому, поки Обама знаходиться в Білому домі, говорити про якийсь визначальний тиск неможливо. Але для України створюються сприятливі умови, тому що республіканці завжди займали, по-перше, більш рішучу, по-друге, більш конструктивну позицію відносно підтримки і більш войовничу відносно, відносно України, і намір діяти не, не тільки шляхом переговорів, досягнення якихось компромісів, а з позиції сили.
Так. І більш войовничу, так.
В даному випадку а компроміси не цікавить Путіна по великому рахунку. Він вважається слабкістю особисто президента Обами, якщо той йде на певні компроміси і намагання умовити Путіна. Путін сам вибрав силову політику і діє з позиції сили. І коли а, е, Сполучені Штати Америки не демонструють такої ж самої симетричної силової позиції, власне, а, таким чином Сполучені Штати Америки програють в цій ситуації. І те, що приходять республіканці, хоча це незначна, звісно, перемога в Сенаті, але е, це, це посилює нашу надію отримати воєнну допомогу від Сполучених Штатів в у вигляді того списку, яку передало Міністерство оборони України, тих, того обладнання воєнного а, і воєнної техніки, яка необхідна нам у відсічі воєнної агресії Росії.
Ось, до речі, журнал Forbes назвав Путіна найвпливовішою людиною світу, вже навіть не Обама, а Путін. Пане Григорію, ось в той самий час Польща вже пропонує новий веймарський формат переговорів щодо конфлікту в Україні за участі польських представників, а також Німеччини та Франції. Як ви можете це прокоментувати? І чи це сприятлива пропозиція для України, як вважаєте?
А, ну, Польща завжди займає таку союзницьку позицію підтримки України, тому що а, Польща добре розуміє, що загроза Україні – це загроза Польщі.
Так.
І вона сама відчуває, власне, цю загрозу. І, до речі, Путін а, в своїх інтерв'ю, в своїх промовах, він якраз про це й говорить, що не буде проблем у мене за два тижні захопити там не, не тільки країни Балтії, але й Польщу. І не випадково Польща зараз веде воєнну підготовку по посиленню своїх східних кордонів. Отже, Польща, Польща шукає можливості підключення міжнародних гравців для того, щоб захистити і себе, і Україну.
І оскільки у нас був припинений цей женевський формат, і США випали, власне, з конкретних так. переговорів, то тепер в Євросоюзі, ми бачимо, немає єдності щодо запровадження подальших санкцій, то, очевидно, Польща шукає будь-які можливі формати для того, щоб все-таки посилити позицію України і чинити тиск на Росію з метою припинення цієї воєнної агресії.
Але тим часом президент Єврокомісії вже заявив, що санкції проти Російської Федерації вони зміняться, і таким чином ЄС займає якусь вичікувальну позицію, ані пом'якшення, ані посилення.
О, очевидно, що санкції покликані на, для того, щоб постійно давати Путіну знаки про неможливість подальшої ескалації. І не випадково ці санкції ставляться в пряму залежність від посилення або послаблення ескалації. І посилення санкцій можна очікувати в тому разі, якщо Росія почне нову ескалацію, новий виток ескалації воєнного конфлікту на Донбасі.
Що хочу продовжити вашу попередню думку, що Росія вже погрожує не лише Україні, а й країнам НАТО, і постійний представник Російської Федерації в НАТО Грушко, він заявив, що Росія готова до ескалації напруженості у відповідь на дії країн-членів НАТО щодо нарощування того оборонного потенціалу в Центральній і Східній Європі. Ну і постійно, знову ж таки, з'являється інформація про порушення повітряних кордонів європейських країн військовою авіацією Росії. Що це означає? Давайте будемо тоді розбирати так.
Ну, відповідно, це означає те, що я говорив, що Путін робить уже воєнний виклик е, країнам НАТО і Європи.
Так.
І, очевидно, це, це підштовхне Євросоюз до нових санкцій, тому що з їх боку краще проводити санкції, ніж воювати з Росією. І тому вони, відповідно, будуть змушені на таку, такий провокаційний, агресивний виклик, вони будуть змушені якось діяти більш, більш рішуче.
Пане Григорію, скажіть, за, як, як би ви прокоментували ось останнє рішення ер ен бе о, і все ж таки Україна буде вести подальший діалог і підтримувати економічні відносини з сепаратистами, і на вашу думку, в який спосіб слід визначати статус цих територій і взагалі цих взаємин?
А, ну, ця територія, по-перше, є театром воєнних дій. У нас там <laughs> немає ніякого, ніякої антитерористичної операції. Просто Донбас перетворився в поле бою між війні між Росією і Україною. От так треба його визначати, як театр воєнних дій. Це перше. Друге, його можна з політичної точки зору визначати як окупованою територію, окупованою російськими військами. От так, перш за все, треба визначати, а не шукати якийсь статус. Ми можемо йому надати будь-який статус, але коли ми не маємо контролю над цією територією, про який статус може бути мова?
Можна говорити, звісно, про е, особливий статус, який, в принципі, створив необхідні передумови для легалізації е, бойовиків під час е, так зван, так званих виборів. Навіщо тоді треба було приймати цей закон про статус?
Так.
То виходить так, що ми прийняли для того, щоб створити певні умови їх легалізації. Тепер, коли вони легалізувались, ми знову відмі... ми, ми тепер відміняємо цей закон. Будь-який статус, він не має жодного сенсу. Можна об'явити е, і прийняти закон про, е, е, про статус раю на території Донбасу. Але яке це буде мати значення? Треба підходити, перш за все, до цього, е, до цієї території як до театру воєнних дій, тому що там реально ведуться дії. І, відповідно, в цьому, в цьому регіоні має бути впровадений воєнний стан, тому що як ми знаходитись, воювати на театрі воєнних дій і, і говорити, що нема війни, у нас немає ніякого воєнного стану.
Тобто слід визнати цю помилку і все ставити.
Абсурд. Це абсурд. Така, така пасивна позиція приведе нас до воєнної поразки, розумієте?
Ми почули вашу думку. Дякую за те, що ви були сьогодні разом із нами. Гарного вам дня.
Добре, дякую.
Здавна ми відзначаємо.